5 порад перед початком пригод на сапі. Підберіть відповідну довжину весла. Поставте його перпендикулярно землі і підніміть трохи зігнуту руку догори. Це і буде приблизна довжина весла. Покладіть дошку на поверхню озера та обережно станьте на коліна. Спробуйте веслувати, почергово змінюючи сторону, щоб рухатися вперед. Щоб встати у положення стоячи, покладіть весло на дошку і, не поспішаючи, підніміться з колін, тримаючи рівновагу. Щоб вміло веслувати, тримайте коліна трохи зігнутими і гребіть, використовуючи усі м'язи верхньої частини тіла, а не лише м'язи рук. Не заводьте весло занадто далеко за себе і не розвертайте корпус. Також не робіть дуги веслом. Гребемо паралельно дошці до рівня ніг. Веслуючи, не нахиляйтеся до води. Так ви швидко втомитеся і можете викликати біль у спині. Ось оптимальні рухи, щоб максимально насолодитися прогулянкою озером. Час повертатися? Щоб розвернутися або повернути, робіть короткі гребки веслом з одного боку. САП – це легко, весело і кожному до снаги. Почніть свою подорож на воді вже сьогодні у EMILY RESORT.